Вітаю! Сьогодні ми розглянемо рішення управління привілейованим доступом FUDO PAM. Це технологія, що спрямована на захист критичних систем та забезпечує контроль і моніторинг дій користувачів з розширеними правами доступу. Привілейований доступ потрібен для виконання дій, таких як адміністрування серверів, систем управління безпекою, отримання доступу до конфіденційних даних тощо. Такі привілеї часто є ключовими для забезпечення ефективної роботи систем, але вони також створюють значні ризики. Користувачі можуть зловживати наявними привілеями або їх обліковий запис може потрапити до рук зловмисників. При прямому доступі користувачів до критичних систем це може привести до серйозних наслідків, до прикладу, витоку конфіденційних даних, зупинці роботи системи тощо. Fudo PAM вирішує цю проблему, діючи як посередник. Користувачі спочатку автентифікуються в самій системі Fudo. До прикладу, користувач Петро, ввівши свої облікові дані, обирає в системі бажаний сервер, і fudopam організує контрольоване з'єднання. При цьому Петру невідомі облікові дані кінцевого пристрою. В додаток, всі минулі та поточні сесії записуються, а фахівець безпеки може переглядати сесію в реальному часі та за потреби приєднатися до неї. Fudo PAM працює у двох режимах з'єднання – проксі та бастіон. У режимі проксі адміністратор підключає до цільового серверу, використовуючи IP-адресу fudopam та унікальний номер порту, який призначений кожному серверу. Ця унікальна комбінація дозволяє встановити з'єднання з конкретним ресурсом. Цей підхід має кілька переваг, а саме використання IP-адреси fudopam і унікального порту приховує справжню IP-адресу цільового серверу. Це забезпечує додатковий рівень безпеки, оскільки кінцеві користувачі не знають реального розташування ресурсів. Також сервери можуть бути налаштовані так, щоб приймати запити виключно від fudopam. Таким чином, всі з'єднання контролюються і проходять через fudopam, що мінімізує ризики несанкціонованого доступу або зловживання привілеїв. Bastion режим підтримується для підключень через протоколи SSH, RDP, VNC, Telnet та MySQL. Цей режим дозволяє централізовано управляти доступом до групи серверів через одну IP-адресу та порт. У цьому режимі адреса цільового серверу та облікові дані вказуються безпосередньо у рядку підключення. Цей підхід дозволяє направляти запити до конкретного серверу без потреби використання унікальної IP-адреси для кожного з них. Тепер перейдемо до демонстрації рішення. Почнемо з автентифікації в адмінпортал.
Перше, що нас зустрічає, це домашня сторінка, де можна побачити кількість активних користувачів, поточних сесій, завантаження системи та івент-логи. Елементи дашборду можна змінювати за бажанням під себе, а також обрати один із трьох передналаштованих виглядів користувацького інтерфейсу. Серед них є світлий, темний та термінал. Залишимо поки світлий. Рішення поділяється на два портали – адмінський і користувацький. Перед налаштуванням інших елементів давайте спочатку увімкнемо користувацький портал. Для цього перейдемо в мережеві налаштування, додамо новий елемент і пропишемо йому IP-адресу. Обравши цю іконку, визначаємо його як користувацький портал. Збережемо і перевіримо. Як бачимо, користувацький портал працює. Повернемося до адміністративного. Для користування системою потрібно налаштувати 5 елементів. Це користувачі, а саме користувачі системи FUDO, сервери, до яких будуть відбуватися підключення за допомогою системи FUDO, аккаунти, це облікові записи, за допомогою яких відбувається підключення до самих серверів, listeners, для налаштування портів, за допомогою яких буде відбуватися підключення, та saves, що є набором налаштувань, де поєднуються попередні пункти. Перейдемо до налаштування користувачів. Ми бачимо, в нас вже є кілька користувачів, але давайте створимо нового. Назовемо нашого користувача Петром. Можна поставити галочку «Заблокувати аккаунт», щоб після його створення їм не можна було одразу користуватися. Це може бути корисно, коли потрібно ще провести додаткові налаштування, або аккаунт не буде активований до певного періоду. Також можна визначити, скільки часу буде дійсний аккаунт. В даному випадку не будемо його лімітувати. Обрати роль користувача, адміністратор чи користувач, додати його зразу у сейфи, про це поговоримо пізніше. Також можна додати різну інформацію про користувача, щоб його було легше ідентифікувати, а також спостерігати в аудитах.
На кінець обрати метод автентифікації. Є кілька методів, як зовнішньої аутентифікації за допомогою AD, LDAP, SERP та Radius. Для початку виберемо пароль і пропишемо нашому користувачу його. Можна поставити галочку, щоб користувач мав змінити сам пароль після першого заходу. Також можна додати другий фактор аутентифікації, до прикладу, через OAuth, аутентифікатори, але для демонстрації залишимо лише пароль. Далі переходимо до налаштування серверів. Тут можна додати сервер, назвати його, також заблокувати, щоб до розблокування на нього не можна було заходити, додати для нього опис, обрати протокол з'єднання SSH, RDP або VNC. Так як використовується ознайомлювана версія Fudo, тут протоколів менше, ніж в платній версії. Можна увімкнути підтримку застарілих методів шифрування, обрати IP-адресу, з якою буде спілкуватися сервер, задати IP-адресу і порт з'єднання для сервера, а також за потреби додати публічний ключ сервера. Так як сервер у нас вже налаштований, ми пропустимо цей крок. Аккаунти – це облікові записи, які використовуються для аутентифікації саме на сервері. Це ті приховані облікові записи, які звичайні користувачі не бачать. Цей аккаунт можна назвати, обрати його тип, обрати, до якого серверу цей обліковий запис відноситься, а також прописати логін та пароль. Аналогічно з сервером, у нас вже аккаунт для сервера нашого створений, тому цей крок ми також пропустимо. Fudo PAM Listeners – це, можна так сказати, кінцеві точки на пристрій Fudo, які слухають вхідні з'єднання до захищених ресурсів. Іншими словами, коли користувач намагається отримати доступ до цільового серверу, запит підхоплюється прослуховувачем. Потім Fudo за обраним режимом з'єднання перенаправляє сеанс на цільовий сервер, дозволяючи відстежувати, записувати та контролювати сесію. В налаштуваннях прослуховувача можна його назвати, обрати бажаний протокол, Прописати йому локальну IP-адресу, порт, який буде слухатися, та згенерувати публічний ключ. І переходячи до останнього елементу сейфи. Тут вже є кілька налаштованих, але давайте створимо ще один для нашого нового користувача. Назвемо наш сейф Users та увімкнемо функцію надання доступу за запитами по результатам голосування, надаючи можливість іншим користувачам чи адміністраторам голосувати або в цьому випадку надавати або відхиляти запит на доступ. Також можна зазначити кількість користувачів, які мають проголосувати за, щоб користувач отримав запитаний доступ. Залишимо це на одиниці. Визначити час неактивності, після якого сесія автоматично завершиться. Дозволити використовувати веб-клієнт, тобто під'єднуватися до систем прямо в браузері. А також обрати, які протоколи будуть використовуватися, та лімітувати або дозволити певний їх функціонал. Так як у нас буде використовуватися протокол SSH, вимкнемо інші. Додамо сюди нашого створеного користувача Петро та аккаунт для авторизації на сервері. Збережемо і перейдемо до користувацького порталу. Спочатку залогінимося за іншим користувачем. Можемо побачити, що ми можемо приєднатися до нашого серверу за допомогою веб-клієнту. Виконавши з'єднання, можна виконати потрібні нам роботи. Для прикладу пропишемо команду whoami, отримавши поточного користувача на сервері, переглянути працюючі процеси тощо. Завершимо сеанс та перейдемо до нашого створеного користувача. Як бачимо, у Петра немає відразу доступу до серверу і треба його запросити. Тут можна обрати тип запиту, негайний та запланований. Для негайного можна обрати час, на який потрібен доступ, оберемо 4 години, або запланований, вказавши дату та період, на який потрібен доступ. Залишимо негайний доступ нашими 4 годинами та напишемо причину. До прикладу, update. Надішлемо цей запит. Його будуть тут бачити інші користувачі у порталі, а також адміністратори у своїй консолі.
Тут ми можемо побачити цей самий запит, давайте погодимо його. Тепер при оновленні сторінки Петро матиме доступ до серверу. Для певної активності давайте створимо файл та перейдемо в його редагування. Напишемо в цьому файлі Hello World та повернемося до адміністративного порталу. У вкладці «Сесії» можна побачити всі минулі сесії та поточні. Так як у нас зараз є поточна сесія, переглянемо її. Тут можна побачити, що користувач робить у реальному часі, переглянути його минулі дії, а також приєднатися до сесії. Тепер ми можемо співпрацювати з користувачем, допомагаючи їм в розрішенні проблем або з їх робочими обов'язками. Можемо дописати їм тут теж повідомлення. Збережемо цей файл. Також цю сесію можна примусово закінчити, але ми цього робити не будемо і повернемося до користувацького порталу. Тут добровільно закінчимо сесію. Повертаючись до адміністративного порталу, у сесіях можна переглянути всі сесії та виконані користувачами дії. До прикладу, переглянемо цю сесію. Ми можемо побачити, коли відбувалися дії користувачів. Перейдемо до цього моменту. Можемо поспостерігати, як користувач вводить команди, а також що саме. Також одною з дуже корисних функціональних можливостей це є наскрізний пошук по ключовим словам. Тобто можна знайти певні ключові слова або команди, які використовувалися у будь-якій з записаних сесій. До прикладу, пропишемо sudo whoami cat тощо. На цьому закінчуємо нашу демонстрацію. Дякуємо за увагу.